І так, це Борис. Так. Він, ну, з Грузії. І він переїхав у Liberty City у дев'яностих роках ще, ну, коли він був трошки молодий. Він переїхав і почав працювати на крані, водієм крану. Так. І він зараз їздить. І зараз він їздить на ось такому крані. Це МАЗ. О, так, народ. Сьогодні у нас МАЗ п'ятсот КС тридцять п'ять сімдесят сім чотири чотири КРАНЭКС. КРАНЭКС, так. Їх декілька. Дуже. Ну, декілька. Так. Було у нас вже. Їх у нас було вже декілька. Так, давайте подивимось на цей МАЗ. Так, шильдик ось такий, ось такий номер. Ну, номер, мабуть, не змінюється. Я пам'ятаю, був такий номер на минулих. Ось таке переднє колесо. Ну, ведро, до речі, трошки текстура покращена. Чи що? Так, ну ось такий. Ось такий кран. Але тут написано ГП вісімнадцять Т виліт стріли двадцять один М. Тобто метр. Так, давайте ми його одразу перейдемо. Ну, до речі, до речі, до речі. Давайте на кабіну подивимось швиденечко, швиденечко. І перейдемо до краш-тест-драйву. Ну, ось така кабіна, як ви бачите. Ось така. Так, переходимо до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному мазі. І давайте падати. Ух, боком летимо боком. Ух. Так, летимо. Подивимось поки на Liberty City. Ух. Ну, що я можу сказати, постраждала. Добре він постраждав, до речі. Непогано. Ви бачите, як, її, як він пом'явся. Так. Можемо побачити, як він, як його пом'яло. Так, давайте ще раз його розіб'ємо, скинемо. І зараз ми впадемо знову на цьому ж мазі з Роттердамської вежі. І давайте падати.
Ух, добре як. Поки подивимось на Liberty City. Ну, краса, краса, давайте падати. Ух. Ух. Ну, зараз поставимо його на колеса і подивимось. Ну, пом'яло його трошки, трошки його пом'яло. Давайте ще раз на ньому впадемо. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому мазі. І давайте падати. Ми летимо. Ми летимо. Ух. Уже передня фара не світиться. Ух, на таксі. Так, ух. Він задимився. Народ, народ, ну ви бачите. Давайте ми його ще раз скинемо. І давайте ми його ще раз скинемо. Ось такий блакитний МАЗ. Давайте, летимо, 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 летимо. Ух, летимо. Ух, непогано. Поки на Liberty City можемо подивитись. Ух. Ух. Давайте ми його поставимо зараз на колеса. Ну, пошкодження непогані, мені подобається. Ну що ж, народ. Ух, ми впали. Ми впали навіть. Але пошкодження непогані, ми бачили. Так, ну що ж, народ. Давайте будемо завершувати цей краш-тест драйв. Давайте <laughs> навіть на, на, навпроти надпису. Ось. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей МАЗ буде в описанні під відео. Удачі!